Листопад 22-го року. Місце дії називаємо умовно. Десь на околицях міста Бахмут Донецької області. Наша знімальна група відправляється на один день з підрозділом Сил спеціальних операцій на бойове завдання. Для хлопців такі дії – щоденна рутинна робота, а для нас – ексклюзивний матеріал.
Припиздовило від мене нахуй метрів 2.
Погані асфальтні і ґрунтові дороги часто змінюють одна одну, а інколи складається враження, що доріг немає взагалі. Але рухаємось вперед. Що ближче ми до передової, то одноманітнішою стає загальна картина. Суцільна розруха, яку приносить руський мір на українські землі. По дорозі хлопці майже не розмовляють між собою, всі зосереджені на завданні. Музика в машині відповідна про війну і перемогу. Мимоволі ловлю себе на думці, що наша нова музика – ще один фронт цієї війни, і він не менш важливий. Спиняємось. Далі декілька кілометрів пішки.
Зараз наша знімальна група працює на позиціях одного з передових пунктів. Особливістю сьогоднішньої, власне, роботи у хлопців є те, що сьогодні дуже погана погода, туман і нічого не видно.
Сили спеціальних операцій – одна з наймолодших структур у системі Збройних сил, але водночас і найсучасніша та одна з найефективніших. Бійці ССО – це універсальні солдати, добре озброєні та підготовлені. Їх називають елітою Збройних сил України.
А ви нахуй його перевіряти?
Та того, що зараз я должен.
А я їбав це не... О, красавчик.
Завданням хлопців сьогодні було знищити спостережний пункт противника. Погодні умови в цей день були не на нашій стороні, та і рельєф місцевості тут не найпростіший, але хлопці із завданням справились.
Ми вже тут не один день проводимо розвідку і знаємо всі їхні точки, СПшки. Багато вже вивчили тут район. Можемо і в туманну погоду працювати, так що безперервно працюємо задля нашої перемоги.
Ми побачили кацапську СПшку противника, на якій знаходився розрахунок ПТУРа, до нього три ракети. Потім ми побачили, що на тому ж самому териконі знаходиться розрахунок ПЗРК. Як тільки наші вертушки або самольоти залітають, розрахунок ПТРК зразу виходить на СПшку. Прийняли рішення виставити ПТУР «Фагот» з ракетами М113. До речі, це кацапські ракети трофейні, які ми ще взяли на Житомирщині. Прийняли рішення нанести вогневе враження за допомогою ПТУРа. Ціль була вражена, СП противника було знищено. Слава Україні, слава нації і піздець Російській Федерації.
Олександр Соловій, Єгор Далієвський, Василь Соловій, Військове телебачення.